Добрий день, мене звати Дар'я, консультант з питань страхування Renault Віннер Оболонь. Ми розуміємо, як для вас важливо бути впевненим у захисті на дорозі, тому ми завжди прагнемо запропонувати найкращі умови для вас. Однак останнім часом спостерігається значне підвищення цін на автоцивілку. І це стосується не лише окремих страхових компаній, а й у цілому всієї галузі. Давайте розбиратись, що змінилось. Ліміти по виплатам збільшились до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. При Д Т П власник автомобілю звертається в свою страхову компанію, а не в компанію винуватця. Франшиза нині відсутня, завжди нуль по всім компаніям. Для авто вартістю до п'яти років компенсація за вартістю нових запчастин. Оформляйте автострахування разом з нами та будьте впевнені на дорозі. Для більш детальної інформації звертайтесь у відділ страхування Renault Віннер Оболонь, проспект Степана Бандери, двадцять чотири В.